В ніч на двадцять друге травня Росія атакувала Україну. Загалом сили П П О вночі збили усі двадцять чотири безпілотники у межах шести областей, якими атакувала армія Р Ф, повідомив командувач повітряних сил Олег Олещук. На війні в Україні Росія втратила близько тисячі трьохсот військових за добу, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Загальні бойові втрати Р Ф становлять понад чотириста дев'яносто шість тисяч військовослужбовців. Вогнева та розвідувальна підготовка, стрільба, тактична медицина та евакуація. Що таке базова загальна військова підготовка, чому навчать та до чого готуватись, розповів начальник циклової комісії у сюжеті Генштабу.
Базова загальна військова підготовка. Основні заняття – це тактична підготовка та вогнева підготовка. В рамках вогневої підготовки проводяться стрільби від початкових до контрольних. Всього в сумі це двадцять дві вправи. Набоїв використовує кожен боєць п'ятсот шістдесят сім набоїв.
Зрозуміло? Е, так, а в основному всі справилися, я кажу, що добре.
Окремий предмет тактична медицина обов'язково. І під час проведення занять з тактичної підготовки, розвідувальна підготовка обов'язково відпрацьовують практику застосування навиків тактичної медицини, надання допомоги, евакуація пораненого і так далі.
Ти при свідомості?
Він свідомості дихає.
Все добре в тебе? Все добре, так, так?
Його вивести, відновлене бокове положення, він правильно лежить. Все, молодець.
Да.
Я вас воскресила, підйом.
Тобто це така зжата строкова служба в армії виходить.
Угу.
І дуже гарно.
За півтора місяці бігом, але дуже концентровано все дається.
Угу.
Нормально. Незважаючи на такий стислий графік навчання, він дуже насичений.
Наприкінці місячної підготовки відбувається триденний, тридобовий вихід польовий. Це комплексне тактичне заняття, яке проводиться в полі з відпрацюванням усіх елементів, усіх предметів, напрямків, які відбувались під час базової загальної військової підготовки. Ну, фактично можна сказати, що це вже вихідний іспит, де вже курсанти фактично показують все на практиці, що вони за місяць навчилися.
Викладацько-інструкторський склад, фактично це інструктори, офіцери, сержанти, які мають бойовий досвід, виконували бойові задачі. Відповідно, підготовка ведеться обов'язково з знанням практичного застосування бойових вмінь та навичок. Якщо до нас повертаються чи з ротації, чи приходять на спеціальні навчання з інших підрозділів, ми обов'язково з ними спілкуємося, проводимо інструкторсько-методичні якісь заняття, особливо там по критичних діях, там штурмові дії, там ведення розвідки і так далі. Тобто переймаємо досвід навіть з тими хлопцями, які перебувають з інших підрозділів.
Отступай, тил крий! Крий тил! Граната!
Я вчуся і несподівано мені сподобалося. Тут можна і нужно навчатися. Я сам не думав, що військова справа – це справа кожного чоловіка, тільки тому, що він чоловік. Але, ну, враховуючи, яка ситуація в країні, я б рекомендував подумати, а може все ж таки варто мобілізуватися.
В Україні з вісімнадцятого травня вступив в силу новий закон про мобілізацію. Це означає, що всі військовозобов'язані, призовники та резервісти віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані, а саме мобільний телефон, фактичну адресу проживання та емейл. Тож ми вирішили запитати, чи оновили свої дані військовозобов'язані у Житомирі.
Не встиг. Планую.
А чому ви раніше не, не оформ... не оновили?
Не було часу.
Ще ні.
А чи плануєте?
Ну, в общем, да.
Ні.
Чи плануєте?
Поки що ні.
Чому?
Не хочу.
Ще поки ні.
Чому?
М-м, ще не дійшов поки що.
Поки що мені це не треба. Поки що я навчаюсь, так що...
Ні, ще не встиг. Планую з наступного тижня оновити.
Ще не оновлював. Я спробував, поставив програму, і мені декілька разів викинулось там, що не виходить, так що буду пробувати далі.
А вже ж так, оновлював.
До вісімнадцятого чи після?
Е, до вісімнадцятого, так.
Е, ще поки ні.
Плануєте?
Так, звісно.
Не оновлював.
Плануєте?
Не планую. Планую, що мені ще, може, не, не, не треба туди йти.
Да.
До вісімнадцятого чи після?
До.
Так, звичайно.
Ви зробили це до вісімнадцятого чи після?
Я ще це зробив десять років тому. І зараз теж зробив ще раз.
Дякую вам, гарного дня. Оновити дані можна трьома способами – через застосунок «Резерв Плюс», в центрі надання адміністративних послуг та в Т Ц К. В ЦНАПі вісімнадцятого травня розпочали прийом відповідних заяв.
З вісімнадцятого травня розпочали прийом заявок від людей, які мають бажання оновити свої персональні дані.
Так, ми станом на сьогодні вже до нас звернулося близько ста осіб, які оновили свої дані і, відповідно, отримали відповідні результати. Переважна більшість, звичайно, це чоловіки, але є е, звернення і від жінок, зокрема, це стосується медичних працівників.
Для того, щоб оновити дані в ЦНАПі, потрібен паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон.
Відповідно до вимог законодавства, на протязі шістдесяти днів ми будемо допомагати всім бажаючим оновлювати свої дані, користуватися цим сервісом. Тому, якщо є бажання, будь ласка, можна звертатися як до Центру надання адміністративних послуг за адресою Михайлівська, чотири. Також є адміністратор, який може допомогти людям це зробити в прозорому офісі, це площа Польова, вісім.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. У Житомирі триває робота над проєктом «Алеї героїв». Попередньо стенди з портретами планували встановити до Дня героя.
До двадцять третього числа ми планували збудувати, встановити вже цю алею героїв, наших захисників, які полегли, та зіштовхнулися з такими питаннями, що багато було звернень від сімей загиблих з деякими змінами, які полегшили би, ну, і покращили би цю стелу, да, яку зараз планується. Тому що були там проблеми в тому, що трішечки високо до фотографії, і сім'ї хотіли би, щоб це було враховано для них. І тому ми слухали також, збирали багато разів наші сім'ї для того, щоб вислухати їхні пропозиції і зробити деякі корективи в цій конструкції. Отже, на двадцять третє число, тобто на День Героя, тому ми і переносимо встановлення і будівництво цієї алеї на, на деякий час. Хочеться все-таки зробити її протягом цього місяця. Але будемо дивитися, як, як буде надана також інформація, як буде все опрацьовано.
До кінця тижня планують затвердити ескіз і розпочати встановлення алеї, каже начальник управління у справах ветеранів Андрій Забігайло.
Ця конструкція, вона буде зроблена так, що її можна буде додати секціями. І якщо, не дай Бог, у нас будуть зміни в, в кількості військових, які загинули, то буде додаватися секція, куди буде додаватися про них інформація.
Щоб не витрачати місцевий бюджет, міська рада буде залучати комунальні підприємства.
Взагалі хочеться витратити якнаймінімум коштів, тому ми і залучаємо сьогодні комунальні підприємства для того, щоб зробити їх, ну, можна сказати так, по собівартості. Від металу, роботи зварювальників і також закупівлі стендів і виготовлення фотографій з інформацією, яка буде.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
Тіньові схеми попередньої влади поставили державну шахту Краснолиманська на межу банкрутства.
Где наша заработная плата?
Человек повесился.
Что мне говорить ребенку?
Теневые схемы придумали.
Я готов к любому диалогу, я любому, к любому э, вызову в любую организацию и готов ответить на все вопросы.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, детективи Д Б Р спільно з Офісом Генерального прокурора викрили масштабну аферу у вугільній сфері на мільярди гривень. Правоохоронці затримали бенефіціарного власника ТОВ «Краснолиманське», організатора злочинної організації та трьох її учасників – управителя фінансами бізнесмена, директора та головного бухгалтера товариства.
За оперативною інформацією, український мільярдер забрав у власність активи сина біглого екс-президента Олександра Януковича та отримав фактичний контроль над багатьма державними шахтами та збагачувальними фабриками східних регіонів. Він, його довірена особа, керівник підприємства та бухгалтер об'єднались у злочинну організацію, яка не давала працювати та доводила до банкрутства державне підприємство В К «Краснолиманська». Держпідприємство залежне від ТОВ «Краснолиманське», оскільки не має можливості проводити видобуток кам'яного вугілля з власних пластів, які знаходяться нижче, ніж пласти, які видобувались товариством.
А я его выкупил.
За двадцять п'ять мільйонів гривень у е, оточення Януковича.
Учасники злочинної організації, користуючись фактичним контролем над державним підприємством, укладали заздалегідь невигідні для нього договори,
відповідно до яких шахта за допомогою своєї інфраструктури забезпечує видобуток вугілля для комерційної структури та повинна була отримувати за це кошти. Шахта свої зобов'язання виконувала, а контрагент – ні. Відтак усі виробничі витрати лягали на державне підприємство.
Вагоны отгружались по сто, по сто двадцать, по семьдесят вагонов в сутки. Куда ушел наш уголь?
Поставили смотрящих, которые какие-то теневые схемы придумали.
Керівництво держпідприємства не вживало жодних дій з відшкодування комерсантами отриманих пільг. Натомість нарощувало заборгованість перед бюджетом, зокрема й через штрафні санкції та пеню. Тим часом воно сплачувало всі відповідні платежі власнику підконтрольних бізнесмену комерційних структур.
Что получило государство? Государство получило то, что не надо влаживать туда деньги. Ну, кто-то может зарабатывать деньги, но мы все созданы, то есть мы занимаемся коммерцией.
Станом на зараз заборгованість за послуги з видобутку вугілля сягають понад два і два мільярда гривень. сто сорок сім мільйонів гривень по заробітній платі працівникам шахти, штатна чисельність якої налічує майже тисячу сімсот осіб, а також один і один мільярд гривень за електроенергію.
Отдайте задолженность работающим хотя бы, да?
Ну да.
Вложились. Нет. Я же говорю, у нас девятьсот миллионов он себе Позапрошлом году начислил дивидендов девятьсот. Отдать триста просто на, на эти все задолженности, выведено ноль и все.
Відсутність упродовж тривалого часу виплат шахтарям змушувала їх страйкувати, зокрема оголошувати голодування або не підійматися з забоїв. Треба зазначити, що ініціаторів страйку одразу звільняли.
Расчет! Расчет!
Как вы собираетесь выходить? Люди отказываются работать, люди не выйдут работать. Человек повесился. И он написал записки, что ему надоело безденежье, без всего прочего. Молодой хлопец.
Это, это ж все равно нарастающий ком. Я в прошлом месяце сделала, понимаете, так.
Конечно, конечно.
<clears throat> Мне, ну, звонят, я трубку внутреннего не беру. Потому что они звонят, ну вы ж нам не доплатили. Я говорю, конечно, будем выплачивать. Ну, ну сколько я могу врать? И, и, если э, не будем платить вымоги, которые э, ставят нотариусы, у нас просто арестуют счета.
І поки працівники намагалися привернути увагу до своєї проблеми, бізнесмен купував елітну нерухомість та поповнював свій автопарк. Серед останніх придбань – будівля в історичній частині Києва та Роллс-Ройс вартістю сімсот тисяч доларів. Також сума несплачених товариством податків до державного бюджету становить один і один мільярда гривень.
сімнадцятого травня бенефіціарного власника вугільних підприємств та трьох його спільників затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Усім затриманим повідомлено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Стаття двісті п'ятдесят п'ята «Створення та участь у злочинній організації». Стаття двісті дванадцята «Ухилення від сплати податків у особливо великих розмірах». Стаття двісті дев'ятнадцята «Доведення до банкрутства». Стаття двісті дев'ята «Легалізація майна, одержаного злочинним шляхом». Санкціями статей передбачено покарання до тринадцяти років позбавлення волі. Прокурори готують клопотання про обрання усім затриманим запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Наразі вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають.
У четвер, двадцять третього травня, максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять, вологість повітря тридцять п'ять відсотків, вітер східний зі швидкістю два і шість метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.